Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу бюджетної комісії. Реєстрація свідчить про те, що є кворум і ми можемо приступати до роботи. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач начальник фінансового відділу Василь Досінчук. Прошу.
Всім доброго дня. Як озвучив голова бюджетної комісії Михайло Васильович, на порядку денному одне питання. На адресу селищної ради поступило два листа від державної установи Центр пробації, тобто, точніше, її філії в Коломийському районі, про те, щоб їм виділити кошти в сумі 5 тисяч гривень, ну, перерахувати на рахунок. Раніше ми ці кошти передбачені програмою, але вони були спрямовані на придбання матеріалів. Ну, можемо тоді внести, як послухати їх і внести відповідні зміни. А також поступив лист від військової частини, де проходить службу навіть ваш колега, і вони також просять, щоб їм придбати певні матеріали на суму 30 тисяч. У нас були закладені гроші на допомогу ЗСУ шляхом фінансування, тобто перерахування коштів. І нам, ну, для того, щоб виконати цей лист, нам потрібно перекинути кошти, щоб ми могли придбати певні матеріали з наступною передачею військовій частині. Так, коротенько все. І от, виходячи з вищевказаного, пропонується зменшити кошти на суму 30 тисяч по коду 0119820 та збільшити по цьому коду на 5 тисяч і відповідно зменшити кошти по коду 8230 інші заходи громадського порядку та безпеки на суму 5 тисяч та збільшити на суму 30 тисяч.
Доповідь Василя Івановича зрозуміла для всіх, у когось є запитання, доповнення, поправки, можливо, по даному рішенню. Так як це два пункти одного питання, а питання одне, тому ставлю на голосування про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади в тому контексті, що було озвучено начальником фінансового відділу. Хто за? Дякую. Одноголосно, 4 за.
Все, всім
Дякую. На цьому завершуємо роботу комісії.